І так, доброго дня, друзі! Сьогодні у нас таке цікаве відео буде про тракторець BASAK та навігаційну систему Trimble. Було у нас попереднє відео, де ми показували, як трактор заходить в міжрядку. Сьогодні так само покажемо відео. Ось ми зробили як демо поле. Скажімо, посіяли чи сонях, чи кукурузу. Ось демонструємо, що дійсно міжряддя 70. Все чітко. І зараз покажемо, як трактор заходить, які він має ці габарити, відстань між колесом і рослиною. І покажемо, як воно працює з навігаційною системою. В минулому відео ми, ну, кажу, як є, ми то відео удалили, бо що вийшло? Що в кінці загонки, коли трактор йшов на розворот, затоптало правий рядок. Чому так сталося? У нас на тракторі був вибраний агрегат навісний культиватор широкий. І коли трактор вже сюди йшов на поворот, він розуміє, що у нього широкозахватний агрегат ззаду, і тому змінює так траєкторію. І з-за цього і виникла така проблема. Да, дійсно, це була проблема. Сьогодні ми от вирішили зняти відео, показати дійсно, як воно працює. Вибрали потрібний агрегат, зробили калібровку навігації і зараз запустимо, покажемо, як воно працює. Поле засіяли, минуле поле задискували тут <laughs> вже, тому сьогодні знімемо, як воно буде запускатися. Зараз хлопці настраюють навігацію, ловлять спутники і запускаємося. І так, тракторець запустився, спутники всі знайшли. Зараз буде заїжджати в загоночку. Рулетка стоїть.
Бо деякі трактори, навіть виробництва BASAK, не стають в міжрядку. Тому ми робимо цей демо-показ для того, щоб дійсно показати, як трактор стає в міжряддя, як все працює. От він заїхав. Все, досить, досить. Ось він так стає. От візуально навіть видно, що зазор є. Ми виставили, бачите на відео, що так як воно є, ніхто нічого не придумував. Так, ну, Денис Леонідович, дайте розміри. І так, з правого заднього колеса у нас виходить 10 см запас. Давай, давай сюди, сюди.
Переднє.
З переднього колеса у нас, ну, 12, ну 11,5, тобто 10 точно є. Далі. Ліве переднє теж 11,5, ну, 10 чистих. А тут десь рядок, мабуть, з'їхав. Ну тут 10 ось.
Ні, теж 10.
І так, зараз візьмемо розміри по заднім колесам. Давай.
Давай отак навпаки.
Так, беремо з краю до краю. У нас 1,89 м, ну хай ще борт 190. А ну по центрам постав. Так, по центру колеса 150. І внутрянку хай буде. По внутрішньому метр 10, метр 11 навіть. Так, ідемо наперед. Розмір попереду, наружній. Наружній розмір 191. Так, по центру 158,5, 159. Ну, 158,5, якщо точно. І внутрішній розмір 125, 126, ну 125. От такі маємо параметри BASAK у міжряді. Тобто, кого цікавить, чи стає він, чи не стає. От ми все знімаємо так, як є. Ну, подобається, не подобається комусь фактичний цей. От є, як є. Ні, я це вже знімав. Тобто,
Ні, ну, щоб наверняка уже.
що міжряддя 70, тобто ми нічого не міняли. Звичайно, воно може бути трошки не точно, але ж і сошник теж йде десь або скинуло його, або що, ось 2,10. Тобто. І так, перший, ну, в принципі, якщо механізатор досвідчений, то він буде по міжряддю працювати в ідеалі. Зараз ми запустимо трактор, намалюємо, обмалюємо територію, даємо йому карту і пустимо трактор, як він працює з навігаційною системою Trimble. Ось у нас стоїть Trimble антена останнього покоління. Зараз трохи покажу, що встановили. Це додатково у нас фермер замовив. Оце у нас така антена стоїть. І такий з підрулькою трімбловською. Тут ми трошки врізалися в панельку і ставили навігацію. Ось так воно виглядає вживу. Так що, хто знає, що це за система, то, ну, в принципі, всі знають, для чого нам навігація і так далі. Що вона хороша навігація дозволяє економити до 20% витрати і палива, і всього. Тому зараз запускаємо, малюємо, обмальовуємо територію, малюємо карту і пускаємо трактор з навігацією, як він буде працювати. Тому далі буде. І так, запустили ми навігацію, обмалювали контури, точку А, точку Б, як це називається. Я не фахівець з навігації, але все обмалювали і зараз демонструємо, як воно все працює. Оператора в тракторі немає. Навігацію запустили, він їде.
Книжка пише, що такого робити не можна, жовтим значком ще намальовано. Але ось ми спеціально сьогодні зробили такі довгі рядочки, щоб показати, як воно заходить. Раз, він себе вирівняв і пішов. Захисна зона є з одної сторони, з другої сторони. Тобто все воно працює так, як має працювати. Ну, хто знає, що це таке Trimble, навігаційна система, тут багато розповідати. Ось все, трактор пішов на розворот. Він вже бачить кінець поля і йде на розворот. Все. Отакий у нас демо-показ, можна сказати, по роботі трактора Башак, BASAK, хто як називає, з навігаційною системою Trimble. Також ось у нас є YTO. У YTO трошки не так воно все в міжряді виходить чітко, але все воно працює. Тому, друзі, кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте питання. І по-любому все буде Україна. Денис Леонідович, лайкос, лайкос в студію.